Всім привіт! Сьогодні ми знову у Майнкрафті. І я вам покажу ще один дуже-дуже крутий лайфхак. Набридла стара кольчужя, залізна, золота, алмазна і незеритова. Може, зробимо дещо краще, і воно навіть краще буде захищати. Знаю, зараз ніч, але спати ми поки що не будемо. Ми зробимо тоді на ній візерунки. Спитайте мене як? Дуже просто. Для цього нам потрібен ковальський стіл. Ми візьмемо алмазний нагрудник. Далі беремо якийсь ковальський шаблон. Може, візьмемо тиша? О, це класний шаблон. І беремо зливок незериту. Ставимо ковальський стіл. Ставимо шаблон. Тепер це і зливок незериту. Тепер у нас виходить ось така прикольна броня. Хочете подивитись? Вау, скажіть красиво! І з будь-яким видом обладунків, використовуючи різні зливки, кристали, ковальські шаблони.